Задля економії та зручності чимало побутових споживачів «Миколаївобленерго» встановлюють у будинках системи електроопалення. Однак для їх запуску та експлуатації необхідно збільшити потужність електропостачання садиби. Саме з такою заявою до березнегуватських енергетиків звернулася мешканка райцентру Світлана Цимбалиста. У той час на підприємстві діяла пільгова акція. Тож проект жінці виготовили за символічну 1 гривню, а всі необхідні роботи виконали якісно та оперативно.
Бригадою майстра Шияна нам були виконані монтажні роботи. Ну, роботою працівників філії ми задоволені, у нас немає ніяких нарікань. Вони швидко і якісно виконали всю роботу, ну, від паперової до матеріальної.
Березнегуватські енергетики кажуть, що наведений приклад далеко не поодинокий. Трудовий колектив філії щоденно підвищує не лише практичний, але й консультативний рівень обслуговування споживачів, покращує їх поінформованість.
Компанії ведеться політика в тому, щоб споживачу було удобно та в вирішенні питань консультаційних. Вони можуть в телефонному режимі вирішити любі питання, які вони зададуть їм, кваліфіцировано дадуть відповіді фахівці, а також вдячні вони в тому, що їм не треба товпитися в очереді.
Позвонив, звірився, книжечку тобі контрольор принесе, і все дуже гарно. Завжди такі приємні, завжди обслужать, що треба, підкажуть. Так що дуже гарно.